Не прийде він до тебе, Оксано, так що навіть не чекай. Слова сусідки вразили Оксану, що приміряла весільну сукню настільки глибоко, що вона аж присіла. Що ви таке кажете, тітко Горпино, у нас весілля за два дні. Олексій обов'язково приїде, заспокоювала себе дівчина, але вже не могла стримати сліз. З Олексієм вони познайомилися півроку тому на весіллі у родичів. Оксана була гостею з боку нареченої, а Олексій з боку нареченого. Вже на наступний день Олексій дівчині запропонував зустрічатися. Оксана погодилась, бо ні про кого більше й думати не могла. Таке було у неї кохання з першого погляду. Місяць тому Олексій зробив їй пропозицію і прийшов зі своєю мамою до Оксани, як годиться, обговорити деталі весілля. З цього моменту і почалися всі неприємності. Майбутній свекрусі не сподобалась Оксана. Вона її видала занадто простою і бідною для її сина. Мама Олексія сиділа з дуже незадоволеним виразом обличчя і не приймала жодної участі в обговоренні майбутнього весілля. А коли мама Оксани її запитала: «Свахо, а як ви думаєте, коли краще робити весілля?» Вона відповіла: «Це ми ще побачимо, чи буде взагалі це весілля». Так вони пішли, до нічого й не домовившись, а на наступний день Олексій запевнив Оксану, що все буде добре, просто у мами такий характер. «А знаєш що, Оксано, не треба нам весілля. Ми з тобою шлюб у церкві візьмемо, розпишемося в РАЦСі і в місто поїдемо, де нас ніхто не знає. А там вже заживемо собі так, як самі захочемо», – запропонував Олексій. Оксана погодилася, бо надто вона вже кохала нареченого і вірила кожному його слову. Але за тиждень до весілля Олексій знову запропонував зміни. Тепер він уже сказав, що не треба поспішати із шлюбом, бо це раз і на все життя, тому запропонував просто розписатися в РАЦСі. Дівчина була дуже засмучена. А ще більше засмутилися її батьки, бо ж в церкві вже все було домовлено із священником. Тоді до них прийшла сусідка Горпина, яка знала особисто сім'ю Олексія, і вона сказала, що там всю воду каламутить його мама, яка не хоче цього весілля і робить все для того, щоб воно не відбулося. «Ой, донечко, що ж це буде?» – плакала мама. «Може, відмінити все, поки не пізно». «Мамо, ну що ти таке кажеш? Олексій кохає мене і одружиться зі мною всупереч волі своєї матері. Ми в місто поїдемо, все буде добре, мамочко, не хвилюйся». В суботу Олексій таки приїхав, всупереч усім негативним прогнозам сусідки, але сам, лише з товаришем, який мав бути свідком, і без настрою. А Оксані пояснив, що йому неприємно від того, що його мами немає на їхньому весіллі. Причому він це сказав так, наче Оксана в чомусь винна. Після одруження, як обіцяв, Олексій забрав молоду дружину у місто. Але сімейне пари, сімейне життя пари не складалося, бо Олексій усьому ставив у приклад свою маму, яка так і не прийняла невістку. Повернулася Оксана додому, коли була на восьмому місяці. Чоловік їй сказав, що не кохає її, тому їм треба розлучитися, бо у нього одне життя, і він хоче його прожити гарно і щасливо. Коли народився синочок, біля Оксани була лише її мама. Чоловік навіть не зателефонував і не приїхав, щоб на сина подивитися. Через рік Олексій подав на розлучення і відразу одружився з іншою жінкою. До долі Оксани і їхнього спільного сина йому було байдуже. Мізерні аліменти – це все, що він запропонував.
Синочку було п'ять років, коли Олексій знову з'явився в житті Оксани. Вигляд у нього був не вельми. Він розповів, що з дружиною у нього не склалося і що він нарешті зрозумів, що хоче бути з Оксаною і їхнім сином. Оксано, мама не має нічого проти. Вона прийме і тебе, і твою дитину, каже Олексій. Мою дитину? Ти нічого не плутаєш, Олексію? Це ж і твій син також, якого ні ти, ні твоя мама не хотіли бачити п'ять років, відповіла Оксана. Не придирайся до слів, це все дрібниці. Головне, що ми знову будемо разом і тепер уже назавжди, багатообіцяючи, промовив Олексій. Та ні, Олексію. Якраз треба прислухатися до кожного слова і аналізувати кожен вчинок. Я вже не та наївна дівчинка, що готова була заради кохання закрити очі на все. Але ж я все зрозумів і змінився. У великому люди не міняються. Занадто багато разів я тобі вірила. А тепер іди. У кожного з нас своя дорога, спокійно сказала Оксана. Ти ще пошкодуєш, через свою зарозумілість ти залишаєш нашу дитину без батька, на прощання сказав Олексій. Та Оксана вже його не чула, бо зачинила і двері, і своє серце. А як ви вважаєте, чи правильно вчинила Оксана? І яка ваша думка, люди міняються, чи таки ні?